Продовжуємо Майдан ТБ. До нас у гості завітав політолог Владислав Дзівідзінський. Пане Владиславе, говоримо ось про місцеві вибори і наскільки важливо для України це вливання такої свіжої нової крові. Чи воно допоможе взагалі українській політиці і українському народу?
Доброго дня. З приводу вашого запитання варто сказати, що такої нової крові, як це вже було зазначено попереднім гостем, у нас і немає. Якщо з'являються нові обличчя, то вони не є узгодженими до цілої якоїсь політичної системи і навряд чи мають можливість ефективно діяти. Тим не менше, і стара система не є прийнятною для отримання тих результатів, які чекає населення, які чекає громадськість, суспільство. Тому ми стоїмо перед важким вибором, яким чином трансформувати цю систему, долати, адже вона зчиняє спротив будь-яким намаганням її зрушити. І тим не менше ми стоїмо перед вибором, якими мають бути ці нові обличчя. Адже всі ці гасла, які ми бачимо і чуємо, можна вкотре підкреслити, що вони не є дійсно новими, вони є новими за брендом, тобто відбувається постійний перелік, знаєте, підбор торгової марки, яка б задовольнила споживача. В даному випадку в ролі споживача виступає український народ, професійним терміном електорат, який обирає як покупець того чи іншого кандидата. Тобто закони маркетингу, в принципі, діють в цій галузі. І за зміною бренду, за зміною обгортки абсолютно не змінюється якість продукту і його кінцевий результат. Тому ми стоїмо перед таким складним вибором. Єдиний шлях, який дозволить якісно проводити якісь зміни, то це, напевно, підвищення правової свідомості, громадянської, скажімо так, позиції і підвищення рівня власної компетентності в цих питаннях для того, щоб відбирати правильно кандидатів і дійсно обирати гідних людей до влади. Але, розумієте, це завдання, якщо його вибудовувати з низин, тобто заставити громадянина або виборця підвищувати свій рівень компетентності, воно є майже невиконуваним. А держава цю роль на себе брати не хоче, тому що набагато краще керувати або маніпулювати групами населенням чи всім народом, як стадом, перепрошую, аніж підвищувати їхню компетентність, тому що тоді буде відкрито і зрозуміло всі ті недоліки, які є у різних представників влади.
Так це ж логічно, навіщо владі збільшувати компетентність свого народу, якщо тоді народ зрозуміє, яка в нього влада. А навіщо владі це?
Ви розумієте, зараз от яскравий приклад підтвердження ваших слів є, наприклад, питання, яке дуже гостро на сьогодення розглядається з приводу виборів на окупованій території.
Угу.
Так чи інакше, Це питання буде підніматися і буде розглядатися, і його треба буде вирішувати. Але вся парадокс всієї ситуації полягає в тому, що провести її на окупованій території, в принципі, неможливо за рахунок відсутності правового поля, яке уможливлює саму законну процедуру обрання тих чи інших депутатів. Ми вже не говоримо, які це представники мають бути. Тобто вибори технічно провести неможливо за рахунок правового нігілізму на окупованій території і відсутності яких-небудь правових засад для здійснення виборчого процесу.
Ну, просто якщо там...
А на прилеглих територіях, де влада могла би організовувати, в тому числі для будь-яких переселенців, для біженців, для людей з по іншу лінію кордону вибори, вона не зацікавлена це робити по одному простому прикладу, тому що там іде доволі велика підтримка опозиційного блоку.
Так вони знову провокують людей, знову провокують людей. Тобто, ну, ці території звільнили, так, вони українські. Люди ніби вже починають підтримувати Україну, тобто думка там змінюється. І ось знову їм кажуть, ми у вас проводити вибори не будемо, бо ми не хочемо їх організовувати, це важко, і взагалі там підтримки влади не буде. І люди скажуть, так навіщо нам така держава? Ну взагалі, навіщо, якщо ми не маємо своїх прав?
Ну, наразі, ви розумієте, все, що залишається українському суспільству, це долати всі перешкоди по досягненню конкретних своїх цілей не завдяки державі, а всупереч певним прорахункам бездіяльності або неефективності влади як в цілому, так і на місцях, як законодавчої, так і виконавчої. Тому, а з іншої сторони, це розрізнені групи населення, які, не об'єднавшись якоюсь єдиною метою, яку б мала на себе взяти держава як інститут в суспільстві, в країні, вони навряд чи досягнуть результату.
Угу.
І ці проблеми такі, знаєте, основоположні, і фактично і є, на жаль, запорукою невдалого сценарію розвитку подій, який ми спостерігаємо за останні півтора року, і не хотілося б, щоб далі це продовжувалося на майбутнє. З іншої сторони, неявка на вибори теж не є дієвим інструментом, тому що і Черчилль говорив, що якщо ви не цікавитесь політикою, рано чи пізно вона зацікавиться з вами.
Угу.
І ця фраза вже неодноразово в історії була підтверджена і доведена. І знаєте, є ще слова Едмунда Берга, який казав, все, що потрібно для тріумфу зла, це те, щоб хороші люди нічого не робили. Тому якщо, в принципі, ті, на кого покладається завдання стабілізації ситуації в країні, представницької влади, можливо, зміни дійсно еліт, поступової зміни системи, адже наша спроба радикально змінити розклад сил в країні методом майданів, тобто давала якісь зрушення, але система лише видозмінювалася. Тому у нас немає кардинальної зміни системи, є зміна еліт. І насправді, якщо зараз ті люди, які могли і мали би, і ще хочуть, можливо, ще не втратили віру в світле майбутнє або в власні можливості в цій країні жити нормально, Складуть руки і нічого не будуть робити, тобто якщо ми зараз покажемо низький степінь явки на виборах і знову дозволимо комусь скористатися різними технологіями і привести потрібних людей до влади за рахунок зміни брендів, за рахунок зміни обгортки, і ми знову отримаємо те саме.
Угу.
Тобто ми можемо в цій студії обговорювати через рік ті самі проблеми, які є наразі зараз. Лише просто ми змінимо прізвище і, можливо, бренди. І знову будемо говорити, що саме не так було зроблено, або як можливо вчиняти тиск на владу для того, щоб довести потреби населення до неї і змусити її виконувати свою роботу якісно і професійно, і чесно.
Просто якщо говорити про прилеглі до окупованих територій, от якщо людині зробити важку операцію і потім нормально не пройти курс реабілітації, то буде рецидив. От тут та сама історія, так? Операцію важку провели, а ось реабілітація, вона ж не йде нормально, правильно?
Так, але ви говорите про певний курс лікування, який передбачає і алгоритм, послідовність дій, і умови, при яких він відбувається. Все це зрозуміло, і я можу погодитись з вами, але ці умови, на жаль, не створені. Поки не буде основоположного визначення плану дій і максимальних зусиль по його дотриманню, ми будемо весь час по ходу гри змінювати правила. Адже ви розумієте, з однієї сторони ми підписалися під мінськими домовленостями, які зобов'язують нас відвести важку техніку, припинити активні бойові дії. З іншої сторони, а які мають бути наші дії, якщо з протилежної сторони ведеться вогонь, а нам навіть заборонено відстрілюватися, і яким чином? Тобто я не зрозумів, прочитавши всі мінські домовленості, де там механізм, який дозволяє українській території не втрачати території через наступ бойовиків і не втрачати людське життя і позиції, якщо ведуться активні бойові дії, а згідно мінських домовленостей нам заборонено це зробити.
Угу.
Тому, якщо говорити про вашу аналогію з хворим, яка можлива реабілітація, якщо його переселяють щопівгодини з однієї палати в іншу, розумієте? Або якщо курс лікування назначає кожних 2 дні новий лікар, або, в принципі, умови для того, щоб він, не знаю, відпочив і набрався сил, відсутні.
Угу.
Тому, якщо ми говоримо про те, яким чином можна вийти з ситуації, першопочатково це визначитися в цілому з планом дій. І він зараз постійно міняється. Зараз теж актуально обговорюється питання про те, що завдання основоположної Європи, якщо виходити з висловів президента Франції Оланда, Меркель, частково в деяких виступах ця думка теж підтверджується, про те, що у них завдання дуже просте – до зими будь-якими засобами помирити Україну з Росією, для того, щоб потім напередодні якихось Заключення нових договорів на постачання газу, її ціни, ціноутворення, знову мати якісь можливості і гарантії отримання або безумовно.
Щоб Європа не втрапила в неприємність через цей конфлікт.
І ви розумієте, тут не стоїть першопочаткове завдання пошук винних і приведення їх до відповідальності. Якщо ми навіть говоримо на міжнародному рівні про такі суб'єкти міжнародного права, як цілі країни, наприклад, довести винуватість Російської Федерації у всіх інстанціях можливих, починаючи з судових. Тобто, знаєте, в списку в пріоритетності не стоїть таке завдання, як довести неправдивість дій Російської Федерації на території України. Стоїть завдання якомога швидше залагодити конфлікт, для того, щоб принаймні створити видимість миру і спокою. Безумовно, це похвально, це збереже людське життя, ресурси, і це допоможе знизити градус накалу в даному конфлікті і перетворити.
Просто Європу Україна не цікавить, її там незалежність і так далі. Її цікавить нормальне постачання газу на зимовий період до країн Євросоюзу. Все, правильно?
В принципі, їй цікавить те, щоб всі країни-учасники як і європейської спільноти, так і сусідніх країн, так, в принципі, євроазійського континенту були в максимальному спокої для того, щоб уможливлювати реалізацію їхніх безпосередніх завдань.
Угу.
Але так насправді не є. Тому Європа зацікавлена цей конфлікт локалізувати на теренах України, аніж дочекатися нових конфліктів вже біля країн євроспільноти, тобто Прибалтики чи будь-чого іншого.
Угу.
Саме тому, повірте, напевно, зараз навчання, які проводять найбільш повномасштабні з, якщо не помиляюсь, 78-го року, Європа в навчання НАТО, вони коштують не менше, ніж вся та допомога, яка надається Україні для того, щоб яким чином підтримувати сили українські в цій боротьбі з російськими окупантами.
Угу. Угу.
Тому, в принципі, Європа зацікавлена. Я не погоджуюсь з вами, що їх не цікавить доля України. Але для того, щоб цей конфлікт вирішити, ціна занадто висока.
Просто це через призму своїх інтересів.
Безумовно. Розумієте, ціна для Європи для того, щоб дійсно цей конфлікт вирішити, занадто висока. Поки що вона не збирається платити.
Просто треба розуміти, що ж ніякого гуманізму зі сторони Європи немає. Так? Вони переслідують свої інтереси, Україна просто є частиною їх інтересів.
Тут важливо не плутати. Гуманізму дійсно немає, як і альтруїзму в їхніх діях. Але і, знаєте, такого повного зневажання теж не вбачається. Це прагматичний підхід до вирішення ситуації. Це максимально зрозумілий прагматизм в діях. Європа, в принципі, прагматична.
Угу.
Я вам хочу сказати, що це частково є запорукою будь-яких успіхів, тобто прагматичний розрахунок
Так, нема питань.
в будь-якому плані, навіть з точки зору створення євроспільноти свого часу, тобто Євросоюзу як органу, який в цілому може більше протистояти всім іншим економічним викликам, наприклад, розвитку Китаю, ніж роз'єднана Європа Кожна країна окремо з їхніми навіть високими показниками, але абсолютно в цифрових значеннях незначимими в порівнянні з китайськими можливостями і потужностями розвитку економіки. Але з іншої сторони, цей прагматизм проявляється в тому, що їм потрібно тут реалізовувати цю прагматичну позицію, якомога швидше локалізувати цей конфлікт і знизити градус накалу. Тим самим в боротьбі з Російською Федерацією не втратити ринки збуту, якщо йде мова про постачання якихось ресурсів, наприклад, газу, нафти чи будь-чого іншого, не втратити постачальника сировини, адже воно теж підбиралося по певним критеріям.
Угу.
При цьому мати певний вплив і тиск на Російську Федерацію. Тому санкції є ефективним, в принципі, засобом для них. Коли російська економіка переживає важкий період, і тим самим Європа може частково диктувати свої правила. Хоча, безумовно, при цьому йде втрачання в якихось макроекономічних показниках міжнародній торгівлі.
Угу.
Але наше завдання не стати заручником оцих всіх ігор великих і перетворитися, тобто бути і надалі суб'єктом міжнародного права, міжнародних відносин, а не об'єктом.
Ну, ми якраз на суб'єкти перетворилися, насправді, чи не так?
Для того, щоб ми могли приймати участь.
Зараз всі перемовини йдуть в обхід України.
Ну, більшість перемовин. І оце завдання, з яким, в принципі, поки що більш-менш справляється наш президент, ну, говорячи про позитивні сторони його роботи. І наразі просто треба активізувати цю лінію, тому що це найбільш вигідна наразі стратегія планування найближчого майбутнього нашої країни.
Угу.
Тобто це дипломатична війна, яку Україна має шанси підтримувати в виграшному для себе руслі.
Угу.
Хоча, безумовно, помилок достатньо. І більшість, дуже багато моментів, які б могли би скористатися Україна на міжнародному рівні, які були втрачені. В тому числі прорахунки Клімкіна, коли йде мова про Ізраїль, Сирію, коли йде мова про нафту, її зниження ціни.
Угу.
Тобто у нас є доволі велика група підтримки в країнах, де теж Російська Федерація має свої зацікавленості, її позиції доволі хиткі. І підтримка в даному випадку України, української позиції, або навпаки, Україна як активний учасник тих чи інших перемовин на міжнародному рівні, могла б для себе вигравати преференції і поступово знижувати роль Російської Федерації на міжнародній арені методом її відлучення або зниження її впливу в тій чи іншій гарячій точці, в якій Російська Федерація демонструє свою зацікавленість.
Угу.
Адже ми говоримо насправді про геополітику. Тому це завдання, яке б Україна мала собі ставити і виконувати, і яке виконується поки що неякісно.
Якщо повертатись до місцевих виборів на прилеглих територіях, їх провести можливо?
Якщо в цілому давати прогноз з приводу того, чи вони будуть проведені, то на прилеглих територіях скоріше так чи ні, вони будуть проведені, на мою думку, якщо узагальнити всю ту інформацію, якою ми володіємо нині. І я, на мою думку, все-таки буде подолано розпорядження голови Луганської військово-цивільної адміністрації про перенос виборів, і все-таки вони відбудуться 25 жовтня цього року, тому що організувати ЦВК виступає категорично проти дати перенесення виборів, законних підстав для того, щоб оскаржити таке рішення, достатньо, і без волі на те ЦВК дуже важко організувати вибори. Тобто навіть військове керівництво не здатне організувати, якщо ЦВК не включиться в сам процес, вибори в будь-який інший період. Тому я для себе розглядаю лише такі варіанти, як проведення найбільш вірогідних виборів саме 25 жовтня, або, можливо, їхнього непроведення чи переносу на якісь інші дільниці. Вірогідність проведення їх в якусь іншу дату, яка захочеться керівникам військово-цивільних адміністративних одиниць в інші дати, дуже мало ймовірно.
Які взагалі можуть бути причини цього перенесення? Ну, тобто, так бояться якоїсь агресії, якихось провокацій, але чи що неможливо забезпечити безпеку на прилеглих до територіях, але все ж таки українських, які контролюються повністю державою українською?
Ну, логіка Жебрівського полягала в тому, що згідно законодавства, якщо не помиляюсь, є 70 днів на об'єднання громад, і потім об'єднані громади вже методом, власне, виборів делегують свої повноваження тим чи іншим людям, яких обирають до місцевих органів влади.
Угу.
Але ну, питання стоїть в тому, що від якої дати відштовхувати, стоїть дуже багато питань в юридичній площині. І логіка, ну, лише в цьому полягає. А з приводу гри, яка там відбувається, розхитування можливості їх проведення в одну або іншу сторону, тут важливо зрозуміти, що в принципі з однієї сторони влада зацікавлена провести певну легітимацію навіть на рівні місцевих рівнів і громад, і привести до влади, принаймні, якщо не провласних, то проукраїнські сили, які будуть підпорядковуватися центральній владі.
Угу.
З іншої сторони, ми говоримо про те, що, повторюся вдруге, що туди до влади можуть прийти представники опозиційного блоку, які навряд чи будуть сприяти реалізації політики влади, граючи на протилежних політичних якихось нотах.
Так це просто ніби є демократія, чи ні?
Так, насправді є, але демократія передбачає верховенство права.
Угу.
Тобто демократія дає рівні можливості всім учасникам політичного процесу, якщо ми торкаємося цього аспекту, але за умови верховенства права. Тобто, якщо опозиційний блок буде працювати в межах українського законодавства на українську державу, тобто опозиція – це якась відмінна, а не протилежна. Це велика, велика різниця. Відмінна від провласної політичної сили позиції, але не протилежна. Тобто, якщо відмінна, то опозиція з владою на окупованих територіях може Домовлятися, сперечатися про механізми реалізації державної політики по відвоюванню там територій, налагодження стабільної ситуації і всього решта. У нас же опозиція майже завжди діє всупереч державній владі. І якщо влада каже, що треба проводити якісь активні бойові дії, то опозиція моментально починає говорити про те, що а це ж життя і смерть.
Угу.
Якщо активні дії вже вимагає опозиція, то влада знову ж таки каже всупереч. Тому, розумієте, верховенство права – це найперша, найважливіша складова для того, щоб уможливити сам процес виборів, для того, щоб реалізувати всі демократичні принципи, для того, щоб вибори були ефективними. І те, задля чого вони проводяться, представницька влада методом виборів, легітимація думки громадян, общин засобом обрання їхніх представників до місцевих і центральних органів влади, все це можливо за умови верховенства права і його практичної реалізації на цих місцях. Зараз про це говорити доволі важко.
Ні, ну все це, в принципі, зрозуміло, але ну як можна говорити так, що вибори на цій території не будуть проведені, тому що влада боїться перемоги на них або високого проценту опозиційних сил. Так, у нас опозиція дійсно не така, як можливо, вона має бути. Ну, але тоді забороніть взагалі цю партію, так? Якщо ця партія легітимно працює на території України, то чому ви її, там, чому немає виборів?
Питання йде не про заборони, питання йде про зацікавленість влади в реалізації тих чи інших речей. Ми зараз так само обговорюємо можливість введення військового стану або надзвичайного стану, в залежності від того, які сценарії будуть реалізовуватися, які, в принципі, унеможливлює вибори. І такі серед моїх професійних кіл політологів, політтехнологів, журналістів ведуться такі розмови про те, наскільки має бути низьким рейтинг, щоб влада, боючись втратити, вірніше, представники політичних сил, які зараз утримують владу методом більшості в Верховній Раді, Інституту президентства чи там Київради, наскільки має бути низький рейтинг їхньої підтримки, що вони, боячись втратити безпосередньо владу, готові в військовий стан, який або унеможливить, в принципі, вибори, або, якщо як мінімум, перенесе дату їх проведення на півроку, рік, по-перше, а по-друге, дасть владу, скажімо так, обмежувати діяльність будь-яких інших політичних сил.
Угу. Готові вести військовий
Але в цілому, розумієте, тут дуже важливо ще відмітити в рамках виборів. Зараз ідуть реваншистські політичні сили, і вони поступово набирають рейтинг. Але рейтинг, наприклад, таких партій, як БЮТ, це дуже яскравий приклад, який зараз невпинно, повільно, але тим не менше постійно росте, це є антирейтинг провласних сил.
Угу.
І на полі, розумієте, як от зараз опозиційний блок намагається певним чином паразитувати на потужній партійній системі партії регіонів, яка була у всіх представницьких органах влади, мала доволі високий рівень впливу, ну, і рейтингів, так само і зараз дуже багато дрібних політичних сил намагаються паразитувати на антирейтингах провласних сил.
Так а хто в цьому винен? Це ж влада винна.
Безумовно.
Їх, ну, президента вибирають 57%, так, рік тому. Зараз у нього підтримка 10. Там, підіймає голову цей опозиційний блок, який там ту партію регіонів вигнали взагалі з країни півтора року тому, всіх лідерів. Так ну як таке за півтора року може відбутися? Ну як?
Ваші слова – це опис безладу, який має перетворитися в певний порядок завдяки певним інструментам. Такими інструментами є вибори. Це тоді, коли нинішня влада в її представницькому вигляді не влаштовує населення, і для того, щоб не допускати якихось революційних моментів по радикальному усуненню представників тих чи інших політичних сил від влади, проводяться вибори. Що є найкращим, до речі, інструментом очищення влади, і найкраща ілюстрація – це вибори, це однозначно. Якщо вони проведені чесно, ось вам ілюструйте всіх тих представників, які вас не влаштовують. Адже більшість в законодавчих органах влади далі буде визначати виконавчих людей на виконавчих посадах, виконавчій владі. Тому, в принципі, повторюся вкотре, вибори проводити потрібно, владі допомагати в їхньому проведенню потрібно, явка має бути доволі висока, а обрання кандидатів вкрай прагматичне, з максимальною степеню відповідальності їх перед виборцями. Тобто, можливо, варто голосувати за ті партії, які ставлять на меті можливість виклику власних представників, якщо вони готові голосувати в Верховній Раді за такі законопроекти, і пророблений певний механізм. І, ну, напевно, тих людей, які своїми конкретними реалізаційними діями довели свою ефективність. Насправді такі люди в українському політикумі є. Тобто, але абсолютно більшість зараз страждає популізмом, і, ви знаєте, це проявляється у будь-яких аспектах. Я от активно відслідковую, наприклад, підготовку, вже фактично кампанія виборча почалася по Голосіївському району, по 9-му округу в своєму місці. І можу сказати, що вже брудні технології вже почали діяти. І деякі, ви розумієте, почали з'являтися судові справи на потенційних або кандидатів, або керівників політичних сил, які можуть подолати 5% бар'єр до Київради.
Які саме? Угу.
Починають з'являтися старі нові обличчя в вигляді Оробець, яка не заявляла, наприклад, свої амбіції щодо цього обрання. Ось вчора стало мені відомо, хоча це ще не перевірена інформація про те, що вона знову буде приймати участь, крім всіх тих інших політичних сил. Стає відомо про те, що існує декілька партій, ну це не нова інформація, але тим не менше воно вже стає явним, великих олігархічних груп. Тобто Під грошима, скажімо, Коломойського з'являються і представники кандидати на посаду мера до Києва, і партії різні, які претендують зараз, якщо не на місця в місцевих органах самоврядування, то як мінімум напрацювання електорату і впізнаваності напередодні парламентських виборів, коли б вони не відбувалися. І ви розумієте, ну але абсурдні деякі речі робляться, це тоді, коли, наприклад, Кличко за 2 місяці до виборів згадав про свою обіцянку навести в Києві лад методом усунення мафів, тим самим, наприклад, ну, знявши 8 тисяч мафів, створив 30 тисяч безробітних людей, налаштував проти себе певний середній клас людей, які фактично, велика частина з яких намагалася чесно працювати і готова була по тих правилах гри, які Київська рада визначила, працювати. І тим самим не факт, що дозволивши, ну, як вам сказати, піднявши рейтинги тих бабусь, які б теоретично проти цього були і за нього голосували. І знаєте, ще такий один яскравий дуже приклад, коротко. На вулиці Ломоносова, на території військового інституту університету Шевченка, тієї кузні кадрів, яка зараз перекваліфіковує людей, відправляє в АТО, зараз відбувається дуже сумнівне або незаконне, в принципі, будівництво, яке викликає у всієї громади запити до законності таких дій, викликає певну зацікавленість, але київська влада абсолютно бездіяльна по відношенню до оцих потреб громад. Тим не менше, реалізовується якась незрозуміла політика по демонтажу мафів, по демонстрації тарифів, які все одно будуть підняті одразу, до речі, після виборів з 25 числа. Чому про це влада не говорить? І тому це така дивна, неефективна політика, яку має фільтрувати лише наша висока зацікавленість в виборчому процесі, активна участь і певний високий рівень свідомості. Тому засоби масової інформації мають і можуть робити те, що не робить держава.
Пане Владиславе, дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що у нас у студії був політолог Владислав Дзівідзінський. Дивіться по буднях програма «Майдан ТБ». Здоров'я вам, миру нам всім. Побачимося.